Спеціальність шеф-кухаря можна безкоштовно отримати в одному із поважних британських ресторанів. Участь у цій програмі перекваліфікації бере переважно молодь, яка мала проблеми особистого характеру і тепер прагне соціалізуватися і змінити власне життя на ліпше. Проект став можливим завдяки співпраці приватного ресторану, місцевого центру із працевлаштування і Європейського фонду регіонального розвитку.
Завдяки яскравим краєвидам півострів Корнуол відвідує близько п'яти мільйонів туристів щороку, але цей район Великої Британії ще й один із найбідніших у країні. Тому знайти роботу тут вкрай важко, надто молодим людям, які не мають освіти або щойно її одержали. Саме для такої молоді в одному із відомих корнуельських ресторанів Fifteen започаткували соціальну ініціативу, за допомогою якої молоді люди, що перебувають у складній життєвій ситуації, можуть змінити своє життя за допомогою кулінарії. Соціальне підприємство на базі ресторану виникло вісім років тому. Ідея створити такий заклад з'явилася у шеф-кухаря ресторану Джеймі Олівера. Він допомагає молодим людям віком від шістнадцяти до двадцяти чотирьох років спробувати себе у ролі шеф-кухаря та розкрити свої кулінарні здібності. А після навчання на базі ресторану допомагає знайти їм постійну роботу.
Out of the eighty-six young people from rural communities in Cornwall who've graduated since two thousand and six, eighty percent are still working as chefs.
вісімдесят відсотків молоді, яка від дві тисячі шостого року навчалася в нашому ресторані, залишаються працювати шеф-кухарями. Не всі вони мали роботу чи потрібні навички, коли приходили до нас.
None of them had jobs or training when they started with us, but they all needed a second chance in life.
Але кожна людина має право отримати другий шанс.
Our program is about empowering people self-belief outcomes are life-changing.
Наша програма дає можливість повірити у власні сили і змінити своє життя.
Ресторан належить благодійній організації під назвою «Продовольчий фонд Корнуела». Він також організовує програму соціального забезпечення, яка допомагає молоді подолати особисті проблеми. Також до програми залучений Європейський фонд регіонального розвитку. Він підтримує ініціативи розвитку власної справи людей, які вже мають стартовий капітал. А місцевий центр із працевлаштування підтримує та координує безробітну молодь під час навчання. Тепер Fifteen повертає частину прибутку, отриману від продажів у ресторані, назад до проекту. Освітня програма у ресторані передбачає навчання двадцяти молодих людей, які отримують сертифікат шеф-кухаря після чотиримісячного курсу практичних занять. У самій же програмі беруть участь майже півтори сотні студентів з різних кулінарних спеціальностей. Сюди зараховують людей, які раніше мали проблеми з законом, певну залежність, а також людей з обмеженими можливостями.
Фіфтін допоміг повернути моє життя в інший бік.
The fifteen Cornwall Apprentice Programme has really helped me change my life around.
Він дав мені впевненість реалізувати стільки речей прямо зараз.
It's given me so much more confidence. There's things I couldn't do before that I know I can now.
Я просто застрягла на одному місці без роботи.
I was just stuck in this hole um, for ages, doing dead-end job, been getting depressed, and then when fifteen offered me this, I really wanted to take it with both hands.
Через це в мене почалася депресія. Тож, коли організація запропонувала мені спробувати себе у якості шеф-кухаря, я погодилась.
All the chefs and everyone has really helped me open up them doors, because as I'm deaf, there's always been that brick wall that I keep hitting, and everybody has helped me open them up and realise I can do this and I will do this.
Всі допомагали мені, буквально відчиняючи кожні двері. Через те, що я глуха, я часто стикаюсь з перешкодами. Тут мені допомогли подолати їх. Я знаю, що я можу і зроблю це. Я стала більш наполегливою.
Definitely more assertive now, and they're giving me that path to follow.
Тепер я маю дорогу, якою прямуватиму.
Fifteen також щорічно спрямовує два мільйони євро на розвиток місцевої економіки, виготовляючи високоякісні харчові продукти, а також створюючи нові робочі місця. Проект випускає кваліфікованих шеф-поварів, які потім працюють у місцевих ресторанах. Крім того, він сприяє розвитку туристичної галузі в регіоні. На думку ресторанних критиків, Fifteen – це енергія, стиль та впевненість у собі. Це чарівне місце. Даний проект – це прекрасний приклад того, як молоді люди можуть змінити своє життя і усвідомити, що рутинна робота може перетворитися на цікаве і захоплююче заняття.